Замолилася, плесла з голоду, замолилася не можу. Та й таке ото. Ну, а хто, а хто як не я? Ні, ну, і посапай, і позамітай, і, і худобі дай. Це ж таке ото. Дякую, мої дорогенькі, що скинули мені на вентилятора. Я подивилася в Гайсині, подивилася і рішила заказати собі вентилятор. Ось, зараз покажу. Ой, не знаю, як поворачувати камеру. Ось о він. Ось о. Отакий. Отаке, таке життя. Я з мамочка, мені треба, щоб дитинки було не жалко. Та й ото таке. Дякую вам, великі мої, за те, що донатите мені. Хай вас Бог оберігає. Я вам дуже вдячна. Ви в мене багаті. Робите на трьох роботах, щоб я, щоб мені жарко з дитинкою не було. Отак. Ну, це ж таке, я потратила всі гроші на вентилятора цього. І тепер мені треба на продукти, бо нічого немає. Ну, то таке. Ну, там небагато, ні. То таке треба ковбаси, крабових, кави надо, чаю, кавунчика, дитинки ж вітамінки надо. Ну, може, ще диньки, ні, небагато. Молозина б я з'їла, о, так що донатьте. Моя карта в шапці профілю, якщо що. Дякую вам, дорогенькі, дякую. А я буду вам знімати і показувати своє сільське життя, як я живу, як розвивається дитинка, що кажуть в лаці. Снімок УЗІ я вам уже показувала. Ну, то й таке. Да за ногтей нема, нема на ногті. Представляєте? Ото ж таке сільське життя, ви думали. Дякую, дорогенькі. Донатьте, якщо що, на продукти. Дякую, люблю вас, цілую, бувайте.